Сьогодні ви один з номінантів. Ваші основні як і я, ваші конкуренти, це Сергій Притула. А також Дмитро Корпачов чи вважаєте себе найкращим. Очень уважаю і Сережу, і Діму. І якщо Бог даст вирвати э, статуетку телетріумф у таких професіоналів. Це стоїть. У вас вже на полиці один телетріумф є. Прийшли за другим. Я розумію ваш намік, що в принципі ділитися треба на всю воля Божу. Цей телетріумф може бути непоганим подарунком під новорічну ялинку. Скоро новий рік є якісь плани. В прошлом году Новый год встречал в Киеве, и когда вышел на балкон от квартиры, которую я арендую, там около парка Шевченко, Софийской площади доносилось поздравление Петра Алексеевича. И это было так забавно. Поэтому я буду здесь отмечать, а, наверное, числа 1 или 2 полечу. А вот куда? Это буде известно буквально через час, через два по результатам этой церемонії. Самі собі подаруєте подорож, тільки якщо виграєте. Ну я ж чудак, чоловік в какої-то степені, поэтому я для себя вирішив вот так. Не так давно в Росії роздавали свої нагороди телевізійні. Ви власне ведучий, який все ще має російський паспорт, хоча і працює вже давно в Україні, і вас вже давно вважають українським телеведочем. Стежите за тим, що відбувається на російському телеві. Нет больше нормального российского телевидения. Телевидение информационного, к примеру, на котором я был воспитан, потому что больше двух десятков лет я проработал в информационном вещании, и его уже больше нет. Я не знаю, чем там можно интересоваться. Мне это не интересно.